Провелось стиснення комірок. І перший раз, як накинув, теж підганяв 400 таким папіром шліфувальним 400 підганяв посадкові місця ці всі на цьому, знежирював і використовував контактну пасту, але по факту при першому зібранні я отримав такий результат. 7,58 міліом і великий розбіг по опору в перемичках, ну, загальному опору банки. Банка плюс перемичка. Це мене поставило в деякий тупик. І я вже вчора не став цим займатися, але такий розчарований цими траблами пішов спати. А сьогодні прокинувся і зрозумів, що треба, знайшов самі погані і почав. Ну, від того, до якого я прийшов висновку. Висновок такий, що коли ті перемички, які йдуть в комплекті, лежать якби по центру шпильок, то це хуже пляма контакту, чим якщо вони здвинуті в якусь сторін. От коли вони здвинуті в одну з сторін, це збільшує пляму контакту і значно зменшує опір. Ну, плюс використання контактної пасти, і це все на прикладі ось другого, коли я все це переробив, видно, яка кардинальна різниця в кращу сторону. Ну, в 1,7 разів зменшився опір, став ну, дуже прийнятний і по коміркам вирівнялося. Тому, може, комусь буде така корисна інформація, що треба гратися з цими перемичками, шукати, не передвигаючи їх, шукати гарнішу пляму контакту. Таке. Ну, продовжую. Зараз буду облаштовувати БМС-ку, місце для під неї. І канали буду ложити для балансувальних проводів.